Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про таку систему в Радянському Союзі, як ГУЛАГ. Ось. І, власне, про українців у ГУЛАЗі. Отже, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за особистим наказом Йосипа Сталіна була створена спеціальна структура для виконання покарань – Головне управління таборів і колоній, скорочено ГУТАБ, російською ГУЛАГ. Установи ГУЛАГу загалом близько тридцяти тисяч різноманітних місць ув'язнення. Уявіть собі, тридцять тисяч місць ув'язнення були м, розкидані по всій території Радянського Союзу, але значна їх частина з особливо суворими умовами утримання зосереджувалася в Сибіру, Центральній Азії, північних регіонах та Далекому Сході. За деякими підрахунками, загальна кількість репресованих громадян, яких ув'язнено або ж значно обмежено волю за порівняно великі терміни за період від двадцятих до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, становила близько двадцяти п'яти мільйонів осіб. Хоча точна кількість жертв гулагів невідома. За деякими підрахунками, число загиблих у таборах та колоніях сягла тринадцяти мільйонів чоловік, тому що люди там гинули як мухи. В період пізнього сталінізму від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до п'ятдесят шостого років ця карально-репресивна структура досягнула свого максимального розвитку і в кількісному, так і в якісному відношеннях. Саме в цей час відбулися суттєві зміни в демографічному складі невільників за трьома пара-, параметрами. Звичайно, виникали конфлікти. Найгострішими були конфлікти серед в самому середовищі в'язнів ГУТАБу, ось, між засудженими за кримінальні злочини, тобто там бандитами, рецидивістами, злодіями, гвалтівниками, та політв'язнями, тобто тими, кого звинувачували в шпигунстві на користь іноземних держав, буржуазному націоналізмі, зраді батьківщині, шкідників і тому подібне. Отже, кримінальні злочинці всіляко знущалися з тих, хто відбував покарання за так званими політичними звинуваченнями. Їх принижували, обкрадали, фізично та сексуально кривдили, примушували працювати замість себе. Урки, блатарі чи битовики за мовчазного потурання конвоїрів, наглядачів та адміністрації таборів фізично і морально знущалися з жінок-політв'язнів, яких вважали найнижчою невільничою кастою, зрадників батьківщини та ворогів народу. От сьогодні хотілося б поговорити саме про жінок в ГУЛАЗі, українок в ГУЛАЗі. Загалом від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року частка політв'язнів у ГУЛАЗі зростала. Отже, вона становила вісімнадцять відсотків в тридцять восьмому році, сорок один відсоток в сорок четвертому році, а вже через два роки засуджені за політичними злочинами сягали шістдесяти відсотків, майже дві третини. Водночас змінювався і гендер склад, гендерний склад ув'язнених, статевий склад ув'язнених. Якщо в тридцятих роках частка жінок серед в'язнів ГУЛАГу становила і була невеликою, то вже в повоєнні роки пропорція значно змінилася. В сорок першому році жінки становили сім з половиною відсотків від загальної кількості ув'язнених. До літа сорок четвертого року їх вже стало двадцять шість відсотків, а на перше січня сорок п'ятого року частка жінок сягнула тридцяти одного відсотка. Тобто кожен третій в'язень ГУЛАГу на сорок п'ятий рік був жінкою. Уявіть собі, скільки це мільйонів жінок. Прошу підтримати канал лайком, вподобайкою. Якщо це відео збере більше двох тисяч лайків, я випущу відео, де буду зачитувати спогади українок, які сиділи в ГУТАБі, відповідно про е, їхнє там перебування і, відповідно, про ті манери і про ті правила, які панували у самому ГУЛАЗі. Отже, окрім інших категорій засуджених жінок, колишніх остарбайтерок, мешканок окупованих територій тощо, наприкінці війни та в повоєнні роки, коли радянські каральні органи розпочали масовий наступ на українське національне підпілля, до ГУЛАГу потрапила величезна кількість дівчат та жінок, звинувачених в співпраці з повстанцями на західноукраїнських теренах. Змінився і національний склад невільників. У довоєнні роки частка українців серед в'язнів ГУЛАГу становила чотирнадцять відсотків. У сорок четвертому — сорок сьомому році чисельність українців у таборах зросла в два з половиною рази. Вони незмінно становили другу за чисельністю національну групу в'язнів радянського ГУЛАГу. На перше січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року кожен п'ятий в'язень в ГУЛАЗі був українцем. Серед каторжан українців було від третини до половини, тоді як частка інших національних спільнот в ГУЛАЗі не перевищувала чотирьох відсотків. Українських політв'язнів можна було зустріти фактично в кожному таборі, а в деяких місцях частка українців була дуже значною. Так у Степлагу, поблизу Караганди в Казахстані, у червні п'ятдесят четвертого року з усіх невільників, а це шістнадцять тисяч шістсот шістдесят сім в'язнів, українці становили сорок шість відсотків, майже половина. Отже, значні зміни в складі в'язнів ГУЛАГу саме під час Другої світової війни та у повоєнне десятиліття, одночасне збільшення і частки політв'язнів, і частки українців, і частки жінок дають підстави сфокусуватися саме на цьому періоді.
досліджуючи особливості невільницького досвіду українок-політв'язнів. Однією з найбільш дошкульних проблем, з якими стикалися жінки-політв'язні, були ті, кого засуджені за дрібні чи важкі кримінальні злочини, так звані урки чи блатарі, тобто справжні злочинці-рецидивісти, злодії, розбійники, шахраї, вбивці, гвалтівники та інші. Серед в'язнів їх було порівняно небагато, в середньому близько п'ятнадцяти відсотків, а до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року кількість впала до п'яти відсотків. Іншою групою в'язнів, з якими виникали серйозні тертя у політичних, були так звані битовики, засуджені за відповідно дрібні порушення, крадіжки з місця праці, спекуляцію, розтрату державного майна, порушення трудової дисципліни чи порушення паспортного режиму тощо. Таких було значно більше, особливо в повоєнні роки, від половини до двох третіх в'язнів. Блатні та урки були привілейованою категорією. Вони рідко або ніколи не працювали на загальних роботах, під страхом розправи, перекладаючи виконання виробничої норми на плечі інших політв'язнів. Посідали престижні в таборах керівні посади, бригадири, завідувачі складів, нарядники та подібне, що давало додатковий доступ до ресурсів. Через е, відкрите зловживання посадами та силою вони мали значно краще харчування, одяг, побутові умови тощо. Отже, якщо вам сподобається це відео, ставте лайк, і я зніму відео про спогади жінок, про пекло у ГУЛАЗі.